Кришна Дас Кавірадж Госвамі. Джай Джай Шрі Чайтанья Джай Нітянанда Джай Двайта Чандра Джай Гаура Бхакта Вринда. Джай Джай Шрі Чайтанья Джай Нітянанда Джай Двайта Чандра Джай Гаура Бхакта Вринда. HareKrishnaHareKrishna Krishna Krishna Hare Hare HareRama Rama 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 Hare Hare. Так, ну ми зупинилися на поширенні Господа Нітянанди, це 11 глава, до Адвайта Ачар'ї ми, по-моєму, не дійшли. Угу. Угу. Зробивши Господа Чайтанью та Господа Нітянанду повелителями свого життя, Гаурідаса Пандіта присвятив на служіння Господові Нітянанди все, навіть свої родинні зв'язки. 13-м важливим відданим Шрі Нітянанди Прабху був Пандіта Пурандара, що обертався в океані любові до Верховного Бога, наче гора Мандара. Пандіта Пурандара зустрів Шріла Нітянанду Прабху в Кхададасі. Зараз. Так, в Кхададасі, да? А прийшовши у це селище, Нітянанда Прабху танцював дуже незвичайно, і його танець зачарував Пундару Пандіта. Пандіта сидів на верхівці дерева, а побачивши танець Нітянанди, зіскочив на землю і проголосив, що він Ангада, один із відданих, що належить до табору Ханумана в розвагах Господа Рамачандри. Це ми точно не читали. Да. Тому зараз, як мінімум, це наша точка буде. Зараз, може, ще щось знайдемо.
Камалакара Піпалай, як пояснюють, був третім Гопалою. Його поведінка і любов до Верховного Бога були надзвичайні, і тому його знає весь світ. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакур пише в Анубхаші: <clears throat> Камалаканта Піпалай був третім Гопалою. Раніше його звали Махабала. Божество Джаганнатхи в Махеші поблизу Шрі Рамапури встановив Камалакара Піпалай. Так. Двоє відданих Господа Чайтаньї, Шрі Рамадаса і Гададхара Даса, жили завжди в товаристві Шрі Вірабхадри Госвамі. Так, це ми, по-моєму, здається, читали. Коли Нітянанда Прабху отримав наказ іти, коли Нітянанда Прабху отримав наказ іти, куди йти? Проповідувати до Бенгалії, ці двоє відданих, Шрі Рамадаса і Гададхара Даса, отримали наказ іти з ним. Тому їх іноді зараховують до відданих Господа Чайтаньї, а іноді до відданих Господа Нітянанди. Так само Мадава і Васудева Гоші належали одночасно до обох гуртів відданих. <clears throat> Рамадаса, одна з головних гілок, був сповнений братерської любові до Верховного Бога. Він зробив флейту з шматка дерева, який мав 16 колін. Шріла Гададхара Даса був завжди повністю занурений в екстаз гопі. В нього вдома Господь Нітянанда влаштував виставу Дана Келі. Дана – це пожертвування, Келі – це гра. Да. Це коли Кришна просив пожертвування у гопі. Дуже відомий. Кришна цим <laughs> Дана Келі. Шрі Мадава Гоша був головний виконавець кіртану. Під час його співу Нітянанда Прабху пускався танцювати. Коли Васудева Гош оспівував Господа Чайтанью і Нітянанду в кіртані, слухаючи це, танули навіть дерева й каміння. Багато дивовижних речей робив Мурарі, великий відданий Господа Чайтаньї Магапрабху. Іноді в екстазі він бив по морді тигра, а іноді грався з отруйною змією. Всі супутники Господа Нітянанди раніше у Враджабгумі були пастушки. Їх вирізняли особливі атрибути: ріжки, палиці, одяг пастушків і павичеві пера на голові. Лікар Рагунатха, відомий також як Упадг'яя, був таким великим відданим, що один погляд на нього пробуджував приспану в серці любов до Верховного Бога. Лікар Рагунатха.
Сундарананда, інша гілка Шрі Нітянанди Прабху, був найближчий слуга Господа Нітянанди. У товаристві Сундарананди Господь Нітянанда Прабху відчував себе наче у Враджабгумі. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура пише в Анубхаші: у Чайтанья Бхагаваті Антья Канді, главі 5, сказано, що Сундарананда був океаном любові до Верховного Бога і головним супутником Шріли Нітянанди Прабху. В Крішна-лілі він був Судама, отож він був одним із 12 пастушків, що прийшли з Баларамою, втіленим як Шріла Нітянанда Прабху. Святе місце, де жив Сундарананда, розміщене в селищі Махеша-Пура, десь за 22 кілометри на захід від станції Маджадія на східній залізниці Калькутта-Бурдван. Це селище належить до району Джесор, нині в Бангладеш. Від часів Сундарананди в цьому селищі збереглися тільки залишки його старої оселі. В кінці села живе один Баула, псевдо-вайшнава, і його житло і храм біля нього, схоже, збудовані нещодавно. У Махешапурі поклоняються божествам Шрі Радга Валлабхи та Шрі Шрі Радга Рамани. Поблизу храму протікає річечка Ветраваті. Сундарананда Прабху був найштіка брахмачарі все своє життя. Він прожив неодруженим, тому в нього не було прямих нащадків, крім учнів, але нащадки його родичів і досі нащадки. То есть нащадки — это кто такие? Нащадки, последователи? Не. Нащадки, потомки. Ну, те, кто унаследствует его владение, насколько я понял. Нащадки, потомки. Ну ладно. Живуть в селі Мангаладіхі в районі Біргум. У цьому селищі стоїть храм Баларами, і божеству в ньому щодня поклоняються. Первинне божество Магешапури, Радга-Валлабху, забрали Сайдабад Госвамі з Берхампура. А про поклоніння нинішнім божествам, відколи вони встановлені, дбає родина заміндарів Махешапури. На день повні в місяці Макха, січень-лютий, щороку справляють річницю відходу Сундарананди, і на урочистість збираються люди з усіх сусідніх селищ. Камалакара Піпала, як ви пояснюють, був третім Гопалою, його поведінка і любов до Верховного Бога були надзвичайні, і тому його знає весь світ.
Камалакара Піпалай був третім Гопалою. Раніше його звали Махабала. Божество Джаганатхи в Махеші поблизу Шрі Рамапури встановив Камалакара Піпалай. Селище Махеші лежить за 4 кілометри від залізничної станції Шрі Рамапура. Генеалогію родини Камалакари Піпалая описують так. Камалакара Піпалай мав сина на ім'я Чатурбуджа. В цього сина були двоє синів: Нараяна і Джаганатха. Нараяна мав одного сина Джаганандану, а сина Джаганандани звали Радживалочана. За часів Радживалочани на поклоніння божеству Джаганатхи бракувало грошей, і тому, як розповідають, в 1060 року за бенгальським календарем і 1653 року нашого Наваб Дакі, що звався Шах Суджа, подарував 1185 баків землі, близько 160 гектарів. Ця земля належить божеству Джаганатхи, і тому селище назвали Джаганатхапура. За переказами, коли Камалакара Піпалай пішов з дому, його молодший брат Нідгіпаті Піпалай вирушив його шукати і знайшов його за якийсь час у селищі Махеша. Нідгіпаті Піпалай. Так, Нідгіпаті Піпалай. Зараз, за пересказами, коли Камалакара Піпалай пішов з дому, його молодший брат вирушив його шукати і знайшов його за якийсь час у селищі Махеш. Нідгіпаті Піпалай доклав усіх зусиль, щоб переконати старшого брата повернутися додому, але той не погоджувався. Врешті-решт, Нідгіпаті Піпалай з усією своєю родиною теж переїхав до Махеші. Ха. Всю родину туди. Члени цього роду понині живуть в околиці селища Махеша. Їхнє прізвище Адгікарі, і належать вони до брахманського роду. Да, дуже цікаві такі подробиці тут. Такі от діла у нас. Історія храму Джаганатхи в Махеші така. Один відданий на ім'я Друвананда пішов до Джаганатха Пурі, щоб побачити Господа Джаганатху, Балараму та Субадру. Він хотів запропонувати Джаганатджі підношення, зготовлене власними руками. У відповідь на це бажання. Якось уночі до нього уві сні прийшов Джаганнатхаджі і попрохав його піти до Махеші на березі Ганги і там запровадити храмове поклоніння йому. Отож Друвананда пішов до Махеші і там побачив три божества – Джаганнатху, Балараму і Субадру, які плили Гангою. Сурядаса Саракхела і його молодший брат Крішнадаса Саракхела мали міцну віру в Нітянанду Прабху. Вони були сповнені любові до Верховного Бога. За кілька кілометрів від Навадвіпи лежить селище Шаліграма, і в ньому жив Сурядаса Саракхела. Він працював як секретар у мусульманському уряді того часу і завдяки цьому нагромадив великі статки. Сурядаса мав чотирьох братів, і всі ці брати були чисті вайшнави. Васудга і Джахнава були дочки Сурядаси Саракхели. Гаурідаса Пандіт – взірець найпіднесенішого відданого служіння в любові до Верховного Бога, був наділений незрівненною могутністю отримувати і давати цю любов. Відомо, що Гаурідас Пандіт завжди протегував цар Крішнадаса, син Харіходи. Протегував. Гаурідаса Пандит жив у селищі Шаліграма, що лежить за кілька кілометрів від залізничної станції Мудагачха, а пізніше переселився до Амбіка-Кали. Раніше він був Субалою, одним із пастушків вріндаванських друзів Крішни й Баларами. Гаурідаса Пандіт був молодшим братом Сурядаси Саракхели. З дозволу свого старшого брата він оселився на березі Ганги у місті Амбіка-Калана. Ось імена деяких нащадків Гаурідаса Пандіта. Шрі Нрісімха Чайтанья, Крішнадаса, Вішнудаса, Бада Баларама Даса, Говінда, Рагунатха, Баду Гандхадаса, Аулія Гандхарама, Ада Ядавачар'я, Хрідая Чайтанья, Чандакхаладара, Аулія Чайтанья, Калія Крішнадаса і так далі. Старшого сина Гаурідаси Пандіта звали Великий Баларама, а найменшого Рагунатха. Синів Рагунатхи звали Махеша Пандіта і Говінда. Дочку Гаурідаса Пандіта звали Анапурна. Місто Амбіка-Калана, що лежить на протилежному від Шантіпури березі Ганги, розміщене за 3 кілометри на схід від станції Калана Корта на східній залізниці. В Амбіка Калані стоїть храм, що його спорудив заміндар Бурдвана.
Перед храмом росте велике тамариндове дерево, під яким, за пересказами, Гаурідаса Пандіта зустрічався з Господом Чайтаньєю Махапрабху. Місце, в якому стоїть храм, називають Амбіка, а що належить воно до району Калана, то містечко називають Амбіка Калана. Кажуть, що в цьому храмі досі зберігся примірник Бхагавад-гіти, який переписав Шрі Чайтанья Махапрабху. Ого, навіть таке можливо. На цій позитивній ноті ми завершимо. Так, це правда, фоса.